Буковинське поминальне деревце внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Буковинська традиція – дар на той світ. Це ошатне поминальне дерево у ріст дорослої людини чи дитини, прикрашене символічною випічкою, фруктами і свічками. У різних регіонах Чернівецької області поминальне деревце з дарами називають пом, парастас, деревце, коливце, прутчик. Кожна фігурка має глибоку духовну семантику. Експедиційне вивчення цієї традиції етнографи та науковці Буковинського центру культури і мистецтв розпочали ще 5 років тому. Тепер завдяки дослідникам вдалося створити класифікацію цього ритуального атрибута, зібрати фото та відеоархів, а ще опублікувати кілька наукових та науково-популярних нарисів про цей звичай. Зусилля були немарними. Рішенням експертної ради при Міністерстві культури та інформаційної політики елемент «Буковинське поминальне деревце з дарами» внесли до списку національної культурної спадщини. Зазначимо, що цей звичай є спільним для українців Буковини, румунів та молдован.